Інформацію про відвідування депутатами сесії, а також про їхні запити та звернення у Раду подала громадська організація «Львівський прес-клуб». Якщо вірити даним секретаріату Ради, двоє обранців регіоналів не було у дві тисячі дванадцятому на жодному сесійному засіданні. Їхній однопартієць Андрій Мочарський та позафракційний Ігор Гладиш пропустили по сім сесій. Роман Федишин від Аграрної партії та Олексій Луців від «Нашої України» по вісім. А Петро Адамик від «Удару» та Іван Рудницький з партії «За Україну» по дев'ять.
З цього урок повинен зробити виборець. І, ті, і урок тільки один, що коли ми голосуємо, ми повинні завжди аналізувати попередній досвід е, роботи е, депутатів, як вони себе, як вони себе показали, будучи депутатами міської ради.
тридцять двоє депутатів натомість не пропустили жодної сесії, переважна більшість з них – свободівці. До цієї фракції належать ті депутати, які є авторами найбільшої кількості звернень і запитів до міської влади – Василь Горон, Іван Лещишин, Ірина Шалаковська та Людмила Шикета. Позмагатися з ними може хіба Юрій Кужелюк з України Соборної. Натомість є двадцять депутатів, які не подали жодного запиту. Експерти констатують, здебільшого люди просто не знають своїх обранців.
Попередній досвід виборів до міської ради був пропорційний, і самі виборці вже відвикли від того, що їм потрібно звертатися до депутатів. Вони не знають своїх депутатів. І, звичайно, друга причина – це є, власне, вибори, які вони були. А ми пам'ятаємо, що вони були фактично брендовими і голосували виборці не за особу, а голосували за бренд партії, не знаючи особи, фактично, за яку вони голосували.
Практично неможливо відслідкувати роботу депутата у комісії, а вона не менш важлива, ніж відвідування сесій. Однак інформація про їх діяльність майже не оприлюднюється.
Можливо, в ідеалі кожна комісія було б добре, якби мала якийсь свій підрозділ, який б наповнювався на сайті. Я не кажу про окремий сайт. Дуже добре, що у нас є два окремих сайти міського голови і депутатів. Це, це сприяє більшій відкритості. Якби ще кожна комісія мала якусь свою там рубрику, я не знаю, як це назвати, на сайті, де би видно було, що відбувається. Хай це не протоколи, хай це буде коротке резюме, що ми збиралися, таке-то розглянули і так далі. Тоді ти можеш послати в крайньому випадку якийсь інформаційний запит чи перевірити якимось іншим чином, про що йшла мова, які це мало наслідки. А цього всього немає.
Понад те, згідно з законодавством, проекти рішень Ради мають бути оприлюднені не пізніше, як за три дні до сесії. Ця норма у законі існує давно, але здебільшого на неї не зважають. Якби ця та інші норми виконувалися, контролювати діяльність депутатів було б значно простіше, кажуть експерти.